Доброго дня, шановні члени журі та слухачі. Я Дудич Софія і дозвольте представити результати мого дослідження за темою «Продуктивність карпатської породи бджоли медоносної в умовах Волинської області».
Бджолиний мед, віск, прополіс, квітковий пилок, маточне молочко – це цінні продукти, які використовуються у багатьох галузях господарської діяльності людини. Особливо важлива їх роль у харчовій промисловості і медицині. На сьогодні у межах Волинської області у багатьох приватних господарствах є пасіки, на яких утримують карпатську породу бджоли медоносної. Отримана продукція бджільництва в значній мірі, проте не в повній, забезпечує потреби споживачів регіону. У зв'язку з цим ми вирішили проаналізувати особливості утримання та продуктивність Apis mellifera carpatica в наших умовах. Метою роботи було встановити продуктивність карпатської породи бджоли медоносної із приватних пасік в умовах Волинської області на прикладі села Бояни. Для реалізації мети були поставлені такі завдання. З ними ви можете ознайомитися на слайді. Об'єкт нашого дослідження є карпатська порода бджоли з приватної пасіки села Бояни, а предмет дослідження – продуктивність та біоекологічні особливості Apis mellifera carpatica в межах Волинської області. Матеріалом для написання роботи стали власні спостереження за карпатською породою бджоли медоносної та зборів продуктів її життєдіяльності, що тривали протягом березня-грудня дві тисячі двадцять другого року. Дослідження проводили на приватній пасіці в селі Бояни, що належить моєму дідусеві. Також опрацювали низку літературних джерел за темою дослідження. Для реалізації поставлених завдань ми використовували ряд методик. Необхідною умовою реалізації будь-якого проєкту є насамперед ознайомлення із сучасним станом вивчення проблеми, яка покладена в основу дослідження. Наступним етапом роботи було вивчення особливостей утримання бджолиних сімей карпатської породи та спостереження за їх біологією, екологічними особливостями та поведінкою. Спостереження за комахами, збір та переробку їх продукції проводили за загальноприйнятими методиками. При роботі з бджолами використовували відповідний одяг та взуття. У результаті проведених досліджень ми встановили, що на пасіці утримується двадцять бджолиних сімей карпатської породи у вуликах типу «Український лежак». Площа господарства складає сто п'ятдесят метрів квадратних. З метою оцінки стану бджолиних сімей ми проводили їх огляд протягом усього теплого періоду, починаючи з березня по жовтень включно з періодичністю не менше двох разів на місяць. З'ясували, що усі сім'ї середньої сили нараховують від дев'яти до десяти тисяч особин кожна. Перший виліт комах зафіксували одинадцятого березня, а останній четвертого листопада. Усі сім'ї успішно перезимували. При огляді вуликів навесні підрахували кількість загиблих комах за зимовий період у кожному із них загалом три тисячі сімсот сорок чотири бджоли, що є цілком прийнятих для сімей такої сили. Кількість підмору коливалася від ста двадцяти двох до трьохсот шістдесяти шести особин у різних сім'ях. У більшості вуликів кількість загиблих комах знаходилась в межах ста п'ятдесяти — ста дев'яноста особин. Найвищим – триста шістдесят шість комах – цей показник був у вулику номер п'ять, на що ймовірно вплинула погана вентиляція та розвиток плісняви і крайне більш затінене місце його розташування на пасіці, поряд з парканом у тіні дерев. У літній період, починаючи з середини червня, неодноразово фіксували випадки нападу ос германських на бджіл біля виходу у вулик. Це викликало занепокоєння серед апід, знижувало їх продуктивність збору сировини. З метою зниження рівня нападу веспід розвісили на території пасіки пастки-приманки. Протягом усього дня у кожній пасіці гинуло від дев'яти до тридцяти шести особин. Такий метод дозволив знизити рівень нападу веспід на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Згідно спостережень, бджолині сім'ї нашої пасіки використовують в якості кормової бази як культурні, так і дикорослі рослини. Згідно спостережень, бджолині сім'ї нашої пасіки використовують в якості кормової бази як культурні, так і дикорослі рослини, що зростають в радіусі до одного з половиною кілометра від пасіки у луці, лісі, сільськогосподарських угіддях і садах. Їх частка в живленні комах змінюється посезонно, що відображено круговими діаграмами. Роль медоносів залежить від початку і тривалості періоду їх цвітіння, що продемонстровано на лінійній діаграмі. Встановлено, що основними медоносами весною були верба ламка, кульбаба лікарська та фруктові дерева садів, вишня, слива, яблуня, влітку конюшина біла, синяк звичайний, люцерна, липа, гречка, соняшник. Для уникнення безвідкового періоду у квітні висіяли поле фацелії площею нуль з половиною гектари, що почало медоносити в кінці травня. Також періодично заповнювали поїлки для комах чистою водою, а раз у два місяці заливали підсолоном. Для забезпечення бджіл кормом на зимовий період та з метою оздоровлення одноразово у кінці серпня проводили підгодівлю цукровим сиропом із додаванням полину степового. Оскільки вулики на зиму залишаються на подвір'ї, то у кінці жовтня утеплили їх пінопластом з боків гнізда і подушками із вологовбираючим наповнювачем зверху під кришкою. Збір продуктів бджільництва, меду, прополісу, воску, квіткового пилку та їх переробку проводили в межах господарства. Основним продуктом, заради якого утримується пасіка, є мед. Відібрані з вулика стільники зважували, розпаковували комірки пасічницьким ножем шляхом зрізання кришечок та проводили відкачування меду методом центрифугування за допомогою ручної медогонки. Відкачану продукцію проціджували крізь ситоподібний фільтр для очистки та розливали у скляні банки ємкістю нуль з половиною та один літр та закривали кришками. У весняний період у такий спосіб з одного вулика збирали від трьох тисяч п'ятсот десяти грамів до чотирьох тисяч чотирьохсот шістдесяти грамів, а у літній від восьми тисяч п'ятисот грамів до дев'яти тисяч чотирьохсот грамів. Загалом з пасіки за дві тисячі двадцять другий рік отримали двісті шістдесят кілограмів меду. Окрім меду, протягом усього пасічного сезону проводили збір прополісу. Періодично під час огляду бджолиних сімей за допомогою скальпеля зішкрябали продукцію, яку відкладали комахи у щілини між столовими дощечками у вулику для їх закриття. За весняний період з однієї сім'ї отримували тридцять-п'ятдесят грам прополісу, а у червні-липні від сорока до сімдесяти грамів, у серпні-вересні від шістдесяти до дев'яноста грамів. Загалом за весь період зібрали тисяча вісімсот десять грамів продукту. З метою отримання воску протягом весняно-осіннього періоду проводили переробку первинної воскової сировини за допомогою сонячної воскотопки, виготовленої із білої жерсті. До останньої поміщали віск із рамок, вибраковані стільники та частини вирізані з них. За весняний період у такий спосіб на пасіці отримали дві цілих п'ять десятих кілограми воску, протягом літа десять цілих дві десятих кілограми, а восени три цілих вісім десятих кілограми.
Загалом у дві тисячі двадцять другому році зібрали шістнадцять з половиною кілограмів продукту. Квітковий пилок збирали періодично навесні і в першій половині літа за допомогою пилковловлювача. Конструкцію почергово у різні дні розміщували перед льотком різних вуликів. Протягом весняно-літнього періоду за день від однієї сім'ї отримували по п'ятдесят-сімдесят грамів цього продукту. Загалом зібрали два з половиною кілограми обніжжя. Цього року спробували налагодити технологію збору маточного молочка. Порівняно з технологіями збору вищезазначених продуктів бджільництва, вона виявилася найбільш трудомісткою і потребувала значної затрати часу. Під чітким контролем і з допомогою мого дідуся мені вдалося зібрати сорок п'ять грамів цієї продукції. На основі цих спостережень ми з'ясували, що продуктивність карпатської породи бджоли медоносної в межах Волинської області залежить насамперед від особливостей утримання комах та наявності і доступності медоносної бази. Для ефективного ведення пасічного господарства пропонуємо проводити періодичні спостереження за бджолиними сім'ями на встановлення ознак і ураження різних хвороб, хворобами та паразитами, огляд стану вуликів, постійний моніторинг доступності кормів, аналіз строків цвітіння медоносів місцевості та слідкувати за доступністю води. Отже, новизна роботи полягає у дослідженні особливостей утримання породи Apis mellifera carpatica в умовах Волинської області та аналізі її продуктивності у приватних господарствах регіону. Результати роботи можуть бути використані бджолярами-початківцями для прогнозованої оцінки рентабельності розведення карпатської породи бджоли медоносної з метою отримання її продукції в умовах Волинської області, а також у шкільному навчальному процесі на уроках біології при вивченні тем, присвяченим комахам і використанні продуктів їх життєдіяльності в господарській діяльності людини. На висновках дозвольте не зупинятись, оскільки вони були висвітлені під час доповіді та представлені на слайді. Я вважаю, що аналіз продуктивності карпатських бджіл у Волинській області може зацікавити наукове співтовариство, адже ця порода, на мою думку, є універсальною для утримання у всій Європі. Цим дослідженням я прагну підкреслити важливість бережливого ставлення до навколишнього середовища та природних ресурсів, звернувши увагу на важливість бджіл як ключового зв'язку в біологічних екосистемах. Дякую за увагу!